Так, дівчата, чіпляю занавески. Сама така робота, що я не люблю. Руки вверх. Ну, треба. Ніхто ж мені не зробить. Кроме мене. Так, я хоч не на виворіт. Ні. На лице. Там ще прання в мене. Ще небагато там. Тут бурячок варю. Коротше, робота кипить. Що написала сьогодні не восьме вересня, а восьме травня, Боже. Добре, що ви побачили та. Ай. Наче ще ж не геть склероз, ну. Таке. Дуже багато інформації. Завтра в мене відповідальний день. Так. Почепила. Правильно, правильно. Все. Ще одну сюди. Оце таке. Опа. Ой. Ой. Спина болить. Та нічого то ерунда. Так, чіпляю ще одну. Ці вже складніше. Нічого. Якось почіпляю. Саме більше люблю оце цю роботу. Нічого не видно, по-перше. Сережа карнізи поприкручував до потолка. Це просто капець якийсь. Дуже незручно, дуже. Ну це поки мені ще шістдесят, а як вже буде сімдесят, буде він сам їх чіплять. Це ж заставить ще ж нельзя. Фух, капець.
Ага, якось почіпляю. Брехня. Не хочу ще двері відкривати, бо мухи будуть летіти прямо жужмом сюди. Занавіски нема. Ну, зараз почеплю. Ну все, не бачу ж, нічого не бачу, геть. Геть нічого не бачу, хоч убий. Хоч бери та очки одівай ще раз. Чи сюди. Так. Ось так. Ну, помацки. Та і все. Хоч не на виворіт, бо я завжди кидаюсь, коли вже почеплю. Не поняв. Та ні, не на виворіт. Це капець, дівчата. Не люблю цю роботу. Хто любить, а ну скажіть, цю роботу? Чіплять занавіски, коли незручно зовсім. Зовсім незручно. Добре, що хоч не часто їх стирати. Два рази в рік та й все. На Пасху та отак ось восени. Перед Новим роком. Ой. Так, і останній. О! На кінець-то. Так, де мої заглушки? Зараз знайду. Зате красиво, да? Заглушки треба знайти. Ой. Що мій бурячок там зварився чи ні? А ну. Да, зварився. Все, виключаю. Так. А що ж заглушки у мене? Тут є. Чіпляю одну і хватить. О, отут частіше всього випадає. Ми тут дергаємо.
Так. Прасую штори ще на двері. На голові хто зна що. Ну, вибачайте, вже вечір, нема там мені коли. Я працюю. Вона працює. Ух, слава Богу. Слава тобі, Господи. Слава тобі, Господи, слава тобі, Господи. Слава Богу. Хоч це зробила сьогодні. Готую сніданок. Дві ложки гречки залила водичкою, ставлю на вогонь. І поставила варити два яйця. Так, готую швиденько хліб. Захотілося мені хліба. Роблю хліб. Два яйця. Хлібчик готовий. Пробув він у духовці сорок хвилин. Ось такий. Ось такий гарненький. Все, примотаю трішки, нехай постоїть. Так, помідори зараз занесу в погріб. Так, розріжу при вас хлібчик. Отак посередині. Що він каже? Чудовий. Відріжу собі пару шматочків і буду снідати. Ось так, три штучки. Так, це аж раптом шістдесят п'ять грамів. Без п'ятнадцяти вісім я швиденько снідаю. Хлібчик той, що я робила, ви бачили, з маслом, сир теж я сама робила, два яйця і кава. Снідаю і біжу. Все, я зібралася. Рівно восьма. Податкова із дев'ятої. Поки я пенсійний, візьму довідки всі, поки я пороблю копії всі. Я все ж взяла, все, всі документи я взяла, паспорт, трудову, все. І йду. Я вся в рожевому, і кепочка в мене рожева, і сумочка в мене рожева, <laughs> і вся рожева. Так, все, йду. Біжу. Поснідала, не сильно так, нормально поснідала, щоб не було тяжко. Кепочку поки не одягаю, бо ще прохладненько, то нехай лежить в сумочці. Все. Ось так. Я пішла. Побажайте мені удачі. Так, іду, я вже біля бані. Хто знає, той знає. Значить, я не пам'ятаю, вам вчора говорила чи не говорила, що мені вчора позвонили з податкової. Прийдіть, будемо оформляти покупку стажу. Ну, це ж я і біжу. Отож я написала листа в Вознесенськ. Та Вознесенськ направив все-таки ж у Братське. А вони не хотіли, я ж приходила до них. Ходила ж. Пенсійний. Пенсійний в налогову, налогова в пенсійний. То я написала листа, я ж вам розповідала. Написала Вознесенськ, так як вже ми Вознесенський район. Написала податкову туди. І вони мені, вони мені нічого не відповіли, а надіслали на Братське. Ну, так, та тепер біжу. Сонце світить прямо в очі. Ой, дивіться, які гарненькі кущики. Що ж воно таке? І не туйки, ні. Ой, яке гарне, начебто, начебто штучне. А ну. Ні, не штучне. Ой, клас. Так оце ж я біжу зараз поки що в пенсійний. Взяти там треба довідки.
Ока п'ять. Потім копію паспорта, копію кода і трудової копію. Ой, я запухша. Так, я вже вдома. Боже, мокра, жарко, парко. О, покажу свої покупки. Небагато я купила, бо треба гроші. Так, взяла яйця, сир взяла моцарелла яготинський, сметана яготинська, сир, біло, два сирочка, о, в основному по молочці, два сирочка цих вершкових і молочко по акції тридцять чотири гривні, взяла дві пачечки. О, одна пачечка ось ще. Все, да? А, ще кефір я взяла. Ще не все. Все по молочці. Я молочна людина, без молочного не можу. Так, покажу вам результат. Значить, що? Ой, фу. Була я в податковій, занесла всі документи, що мені треба було, що мені сказали, копії. Написала ще одну заяву. Ту відмінила, що була в мене заява написана від руки, я її відмінила. Ну, так треба, закон такий. І написала другу на те, щоб мені начислили, дали рахунок, ну, оцей же ж п'ять місяців цих викупить. Все, тепер чекаю відповіді. Я думала, що сьогодні піду вже заплачу, ні. Ще ні, ще не все. Ну, розказую вам все, як є. Так що все, буду переодягатись. дванадцята тридцять. Я збираюсь обідати. Такий в мене обід. Гречка, дві ложки, бурячок, відбивна куряча і помідорки, може, захочу. Все, всім смачного. Так, дівчатка, я обідать. Так що так. Отакий, дівчата, висновок. Ну, ще рано робить, звичайно. Вже як прийде мені рахунок, як я вже внесу проплату, як мені вже буде пенсія прийде, ну, тоді, можна сказати, буде все. Я добилася. Поки що, так сказати, не можна. Чекаємо. Так що так, ой, спина болить. Вчора трішки переробилася, ще ж таблетки, таблеточки ж п'ю.
Ой, зайві. Треба ібупрофен зараз випити. Стріляє в спину і все. Давайте я обідать, потім піду поставлю вам відео. Всім смачного!